Брати і сестри, слава Господу за цей гарний чудовий ранок, який Бог дарував кожному із нас, що ми можемо бути в Його домі. Я, згадуючи назад, перший день війни, перші сирени, і було дуже тривожно, і ми всі просили, щоб Божа охорона була над нами. Я пам'ятаю, я лягав спати і попросив, щоб Бог благословив ніч, допоміг переночувати і допоміг зранку проснутися, і до цього часу Божа милість, вона є над нами, слава Господу. Перед нашою молитвою я буду читати Слово Господнє, Євангелія від Матвія, 22 розділ, з першого вірша. Притча про гостей весільних. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весіллі запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущались та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож ідіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. І як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Амінь.
Брати і сестри, Христос в свій час, коли був на землі, Він промовляв до народу притчами для того, щоб люди вони краще зрозуміли те, що Бог хотів говорити до людей. І розуміючи те, що Христос, Він був повний мудрості, повний розуму, Він знав, що має бути у майбутньому, Він знав минуле, Він знав і теперішній стан, теперішній час, і дуже влучно і дуже мудро Він промовляв своєчасно для людей. І цю притчу вірю так само Він промовив дуже влучно на той час, промовляючи до людей, щоб люди зрозуміли, щоб доступно було для людей, що Він хоче сказати для них. Так само і в наш час, я думаю, вона для нас актуальна. І якщо роздумувати над цією притчею, ми бачимо, що сам цар, він запрошував гостей на весілля. Згадуючи своє весілля, коли ми запрошували гостей і переживали, чи люди прийдуть, чи не прийдуть, щоб не було забагато, щоб не було недостачі, готувались і тратились фінансово, і переживали, щоб все було гарно, все було добре. І слава Богу, Бог благословив, все було добре, все було гарно. Но якщо ми дивимося на цю подію, що сам цар, він готував весілля, і написано, що заколов телят, приготував їжу і запросив запрошених, тих, кого покликав. І прийшовши, він побачив, що нікого немає. Немає гостей, ніхто не прийшов на весілля, ніхто не захотів прийти. Люди відмовили. І якщо ми дивимося, то одні люди, вони просто не захотіли прийти, просто не звернули увагу. І для мене дуже дивно, що коли цар він кличе, і люди знехтували. Сам цар, я так дивлюсь на наше життя, ми хочемо подражати якимось знатним людям. Я думаю, якщо би президент запросив когось із нас, щоб він прийшов на гостину якусь до нього, я думаю, що ми би захотіли прийти. Тому що біля президента ближче, висока людина, почесна людина. І буває, що в житті ми подражаємо комусь, якомусь проповіднику або пророку, і ми стараємося якось бути ближче біля нього, щоб Щоб, не знаю, щоб біля нього і ми вже якось себе краще відчували або виглядали якось перед людьми. І буває так часто, ми подражаємо комусь. Тут сам цар, він покликав на вечерю, але написано, що люди знехтували, просто не захотіли прийти. Друга категорія людей – це вони, написано, що пішли на свої поля, другі пішли на свій торг. Вони бачили щось реальне, що можна було пощупати. Я так розумію, тут недостатньо було віри. Повірити, що гостина готова. Вони бачили щось матеріальне, вони бачили те, що вони могли пощупати. У нас є зараз поле, у нас є торг, а царство або та гостина, не знаю, чи буде, чи не буде, ми її не бачимо. Но те, що в нас є зараз матеріальне, що ми можемо пощупати, ми більше повіримо в те. І написано, що ті люди, вони пішли на поля свої, вони залишили ту гостину і пішли на торги свої, займатися своїми справами. І також знехтували запрошенням. І далі ми читаємо, що гостина вона була готова, і ті люди, які були покликані, вони були недостойними. І цар каже, послав своїх рабів і запросив всіх добрих і поганих людей на ту гостину. І наповнився зал. І коли наповнився зал, цар прийшов подивитись на гостей, хто прийшов. І коли він прийшов, він побачив чоловіка, одягненого не в весільну одежу. І каже до нього: друже, як ти попав сюди? Не в весільній одежі. Він зробив йому зауваження перед всіма, і написано, що він мовчав і не міг нічого відповідати. І написано, що сказав рабам: зв'яжіть йому ноги і руки і киньте до зовнішньої темряви. Я думаю, що кожного із нас, а може і не кожного, але я пам'ятаю шкільний час, коли ходив до школи, і в нас був урок фізкультури. І коли ми вистроювались так в шеренгу, вчитель, він дивився, в чому ми одягнуті. І бувало таке, що не мав фізкультурної одежі, спортивної одежі. І в нас була така вчителька, така строга, вона виганяла, просто не допускала до уроку, і ми сиділи в роздівальній кімнаті.
тому що не мали відповідної одежі. Но це був просто урок. Я би хотів, щоб ми поглянули, що це цар, це гостина, на яку він запрошує всіх людей, кожного із нас. І важливо, щоб ми мали весільну одежу на цій гостині, тому що Бог подивився на цього чоловіка, Ісус Христос, так розумію. І Він сказав: друже, як ти сюди попав? Не в весільній одежі. Я думаю, що ці слова, вони дають нам завдання думати, щоб наша одежа, вона була відповідною, щоб наша одежа, вона була чистою, без п'ятна і порока. Я буду читати ще одне місце. Це буде об'явлення Івана Богослова, 19 розділ, 6 вірша. «І почув я ніби голос великого його натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь Бог наш Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутись в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І їй дано було зодягнутись. Був час, коли Бог давав їй час зодягнутись. Інше місце пише, що я тобі давав час покаятись, але ти не покаялась. Я розумію, що тут дано було зодягнутись, був час, коли жона, вона себе готувала до цього весілля, і розумію, що ще є час, тому що весілля Агнця, воно готується. І Бог показав Іванові, що має відбутися, і написано, що радімо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. Буде час, коли ми побачимо всі своїми очима те весілля Агнця, яке готується сьогодні, і Бог дає кожному із нас свій час, час, щоб ми приготували свої одежі. Було дано їй час, щоб вона зодягнулася в білий і світлий вісон.
І дано їй було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блажені покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Слава Господу! Це правдиві Божі слова, що весілля Агнця, воно відбудеться. І жона його, вона приготує свою одежу, щоб виглядати достойно, щоб відповідати статусу тому, якому Ісус Христос дав своїй невісті. Я думаю, щоб кожен із нас, він не оказався в невесільній одежі. Бог, Він сьогодні звертає нашу увагу, щоб ми перевірили свій стан, щоб ми перевірили свої одежі, тому що одного часу Ісус Христос, Він постраждав за нас. Він покликав кожного із нас. І ми є покликані гості на ту весільну подію, яка відбудеться з нашим Господом Ісусом Христом. Бог нам дає час сьогодні, щоб ми переглянули, де ми ще не такові, щоб ми змогли попросити у Бога прощення. І кров Ісуса Христа, вона має силу змити всякий гріх. Вона має силу дати нові одежі, білий чистий вісон. Написано, що без п'ятна і порока. І подібно чого? Тому що там тільки святість і гріховного нічого не війде. Тому хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми в цім зібранні могли приготувати серце своє, розглянути себе, чи в наша одежа вона є чиста, вона є біла, вона відповідає тому статусу, якому дав Ісус Христос своїй жоні. Хай Бог благословить кожне серце на цьому місці. Я думаю, що брати, вони будуть ще говорити Боже Слово. Нехай ми не робимо своє серце твердим, але коли Дух Святий, Він нас облічає, Він нам показує, що нам ще потрібно поправити. Бог дає цю милість. І написано, що блажені. Ми є блажені, що ми покликані на весілля Агнця. Слава Господу! Ми будемо дякувати Господу в цій молитві і просити: Боже, поможи, покажи мені, де ще не таковий, щоб моя одіж, вона була чиста, коли прийде той час і буде звершатися ця подія, зустріч жони Ісуса Христа і Агнця, і буде те весілля, щоб ми були в належному стані, щоб ми були готовими зустрічати нашого Господа Ісуса Христа, а Він прийде за кожним із нас, тому що Він обіцявся, що Він вернеться, Він дасть Духа Святого і вернеться назад за церквою своєю, щоб забрати її, щоб там, де Він був кожен із нас. Хай Бог поможе кожному із нас, йому хай за все буде слава. Амінь. Помолимось.